Вітаю вас! Говорять, що діти – квіти життя, але не всім так легко вдається проростити ці квіти. Статистика стверджує, що у світі від 5 до 15% подружніх пар дітородного віку мають проблеми із продовженням роду. Ще кілька десятиліть тому це вважалося невиліковним. Сьогодні на допомогу таким людям приходять репродуктивні технології.
Допоміжні репродуктивні технології – загальний термін щодо медичних технологій, котрі застосовуються при лікуванні безпліддя. Зокрема, до таких технологій відносяться штучна інсемінація, донорство сперми, екстракорпоральне запліднення та сурогатне материнство. Застосування допоміжних репродуктивних технологій пов'язане з цілою низкою проблем в галузі біоетики та медичного права.
Екстракорпоральне запліднення, дитина з пробірки – радикальний метод для тих, хто спробував усі варіанти вирішення проблеми безпліддя. Цей метод вперше застосували у 1978 році в Англії, а вже через 8 років перша дитина народилася в Україні.
Репродуктивні технології в Україні знаходяться на достойному рівні. Ми маємо кілька провідних клінік по всій країні, де вже не перше десятиліття активно запроваджуються нові й нові методики штучного запліднення. Інститут генетики репродукції вже понад 10 років успішно займається проблемами безпліддя. За цей час завдяки спеціалістам інституту народилися тисячі немовлят. У саму назву клініки закладений зміст її роботи – генетичні та хромосомні порушення, які можуть виникнути під час вагітності. Головна мета роботи Інституту генетики репродукції – надавати послуги найвищої якості, щиро піклуючись про те, щоб мрія кожного пацієнта про вагітність та народження здорової дитини стала реальністю. Щорічно завдяки роботі фахівців клініки на світ з'являються понад 200 малюків.
Мы занимаемся лечением бесплодия. У нас очень хорошая команда. То есть у нас врачи, ну, можно сказать, врачи-эксперты. То есть люди, которые проработали много лет, и они отличные репродуктологи. Кроме того, мы занимаемся не только лечением бесплодия. Получив результат, то есть достигнув беременности, да, еще надо доносить, выносить эту беременность и родить здорового ребенка. Это самое главное. Потому что когда ребенок рождается больным, это омрачает наш успех, конечно. И для семьи всегда это трагедия. Вот. И очень важная задача для нас это найти методы, которые позволяют родиться ребенку здоровым.
Інститут генетики репродукції – це колектив професіоналів, відданих своїй справі і здатних використовувати можливості сучасної репродуктології для досягнення найзаповітнішої вашої мети – стати батьками. Запорукою успіху є кваліфікація і практичний досвід співробітників, а також технічна оснащеність інституту, що відповідає найвищим вітчизняним та європейським стандартам.
Очень сильная эмбриологическая лаборатория, очень хорошая генетическая лаборатория.
Все доктора-репродуктологи, которые здесь работают, имеют очень большой опыт работы и, как правило, работали уже в нескольких клиниках. Некоторые обучались за границей, имели возможность стажироваться за границей. УЗИсты, то есть наше отделение пренатальной диагностики, тоже высочайшего класса специалисты. То есть это, конечно, ну, обязывает, ну, как бы сказать, держать планку.
В Інституті генетики репродукції застосовуються сучасні допоміжні репродуктивні технології, що забезпечують настання вагітності при практично будь-яких формах жіночого і чоловічого безпліддя. Один із основних напрямів роботи інституту – екстракорпоральне запліднення, за допомогою якого бажану вагітність можуть отримати 95% жінок. Сучасний розвиток репродуктивних технологій дозволяє з упевненістю говорити про ефективність цієї методики навіть з першої спроби.
Любое обследование бесплодной супружеской пары начинается с обследования мужчины, мужа. То есть 3 дня воздержания полового, затем делается спермограмма, и в сперме должно быть 10 миллионов активно подвижных морфологически нормальных сперматозоидов. Такая сперма считается плодовитой. Если это количество снижено, значит, нужно определить, что нам делать. Если тяжелые изменения, значит, ну, нужно провести гормональное обследование. То есть мы делаем ряд гормонов, там, это фолликулостимулирующий гормон, лютеинизирующий, тестостерон, пролактин. И по этим гормонам можем сказать, почему идет нарушение сперматогенеза. Либо оно идет на фоне снижения гормонов, тогда помогать легко. То есть можно назначить гормональную стимуляцию и улучшить эти показатели.
Приблизно 15-20% пар мають проблеми із заплідненням, і з роками цей відсоток тільки зростає. Лікарі часто пов'язують такий феномен із помилками юності. Якщо рано розпочинається статеве життя, це може викликати небажані проблеми у вигляді захворювань, що передаються статевим шляхом, або ранньої вагітності. Загалом безпліддя – це проблема обох партнерів, і проблеми однаково часто спостерігаються як у жінки, так і у чоловіка.
Успех оплодотворения в пробирке зависит от двух основных факторов. Это качество получаемых эмбрионов, те, кто мы переносим в полость матки, и от состояния слизистой оболочки матки. Это слизистая, которая выстилает матку изнутри. Вот. Но где-то приблизительно эмбриональный фактор, то есть качество эмбрионов, это процентов 70-80. И 20-30% мы оставляем на качество эндометрия, слизистой оболочки матки. Вот. С эмбрионами, ну, на качество влияет, во-первых, возраст женщины, вот, ну, может быть, какая-то природа человека. Мы знаем, что На качество влияет процент хромосомных нарушений в эмбрионах, ну, в яйцеклетках.
Дуже часто проблему безпліддя можна вирішити, не використовуючи складні технології. Сучасний термін «допоміжні репродуктивні технології» об'єднує у собі усі поняття, що характеризують допомогу природнім процесам народження дитини. Інститут генетики репродукції на своєму рахунку має сотні, а то й тисячі щасливих батьків.
Нобелівську премію 2010 року отримав англійський лікар Роберт Едвардс, той самий, що 22 роки тому зробив перше у світі штучне запліднення. Завдяки цій технології на світ з'явилися мільйони дітей, які вже самі встигли стати батьками.
Можливості допоміжної репродуктивної медицини дозволяють швидко та безболісно провести усі необхідні дослідження та виявити наявну проблему, щоб підібрати саме той метод, який для цієї пари буде оптимальним. Шлях до штучного запліднення для кожного подружжя свій, але завжди досить складний та тернистий. Дуже часто патології, що заважають завагітніти, мають не поодинокий характер, а ніби доповнюють одна одну, ще ускладнюючи картину. І, на жаль, пара може навіть і не підозрювати про їхню наявність. Загалом про безпліддя як діагноз можна говорити лише після того, як впродовж року регулярної статевої активності вагітність так і не наступає. Саме після такого періоду парі рекомендують звернутися до лікарів і пройти детальне обстеження.
То есть для некоторых пар совершенно достаточно провести беседу, консультацию и объяснить, что существуют дни, которые являются оптимальными для зачатия, что необходимо эти дни выявлять, допустим, при помощи специальных тестов, или иногда можно их проверять при помощи базальной температуры, при помощи УЗИ. Возможно, проблема в том, что есть незначительные изменения по спермограмме, и достаточно, чтобы мужчина поменял образ жизни, допустим, бросил курить, занялся спортом, возможно, вылечился от какой-то воспалительной проблемы. И в очень большом проценте случаев этого может быть достаточно. Если этого недостаточно, то тогда, конечно, нужно провести более подробное обследование, понять, проходимы ли у женщины трубы, сделать анализ спермограммы, понять, что происходит с работой яичников, бывает ли у женщины овуляция. Вообще, по статистике, 70-75% всех проблем – это нарушение проходимости труб, нарушение в спермограмме, нарушение роста, созревания фолликула или овуляции.
Тобто базове дослідження саме і виявляє основну проблему, після чого лікар розробляє тактику боротьби з нею. Якщо мова йде про трубну непрохідність, відновити їх можна за допомогою оперативного втручання. Проте проводяться такі операції тим, хто не має інших проблем. При порушенні овуляції лікарі створюють її за допомогою медикаментів, гормонів, що стимулюють розвиток яйцеклітини. Чоловічий фактор – окремий пласт причин безпліддя. Порушення у сильної половини можуть виникати у зв'язку із зовнішніми факторами або через гормональні порушення.
Для того, щоб зрозуміти, чи присутній чоловічий фактор, проводиться досить нескладний аналіз – спермограма.
Если изменения спермограммы более существенны, да, какие-то лечебные мероприятия не дали эффекта, ну, в этой связи мы вынуждены говорить об искусственном оплодотворении методом микроинъекции сперматозоидов в яйцеклетку. Да? Это когда мы проводим классическое искусственное оплодотворение, получаем яйцеклетки, и потом уже в лабораторных условиях эмбриологи оплодотворяют эти яйцеклетки специальным образом, которые позволяют получить оплодотворение яйцеклетки даже при очень небольшой концентрации, при единичных сперматозоидах, и тем не менее получить собственного генетически родного ребенка.
У всі часи люди намагалися вплинути на природу і народити дитину певної статі, частіше за все хлопчика. Спроби ці в 50% випадків виявлялися успішними. Пізніше було доведено, що це і є природний розподіл статі. Природа виявилася хитрішою за людину.
Коли пара стає на шлях штучного запліднення, це називається вступити в протокол. Основна робота відбувається у лабораторії. Саме тут проходить таїнство з'єднання чоловічої та жіночої клітини.
Я занимаюсь непосредственно оплодотворением яйцеклетки женской сперматозоидом. Для этого мы получаем сперму, оцениваем сперму, смотрим подвижность сперматозоидов, морфологию сперматозоидов, выбираем самый красивый сперматозоид и путем инъекции сперматозоида в яйцеклетку делаем оплодотворение. После этого через 16-18 часов мы оцениваем качество оплодотворения, мы смотрим, правильно ли произошло оплодотворение, выбираем нормальные зиготы, скажем так, вот, и культивируем. Культивируем до третьих, до пятых суток, до переноса эмбриончика в полость матки. Если необходимо сделать диагностику эмбриончика, мы можем это сделать на третьи сутки. Мы берем клеточку из эмбриончика и смотрим хромосомы. 21-ю хромосому, 13-ю, 18-ю, или есть проблемы там хромосомные, если аберрации у пациента. Мы тогда выбираем эмбрион, у которого нормальный набор хромосом. И тогда переносим эмбриончик уже с диагностикой на пятые сутки.
Успішність протоколу штучного запліднення – це не тільки настання бажаної вагітності, не менш важливо і те, як ця вагітність протікає та розвивається. Для того, щоб пересвідчитися у здоров'ї майбутньої дитини, робиться передімплантаційна генетична діагностика. Ця методика дозволяє на основі генетичного аналізу вибрати здорові ембріони ще на етапі їх створення у пробірці. Після переносу у матку, коли клітини потроху стають повноцінним здоровим малюком, процес подальшого розвитку контролюється методом ультразвукової діагностики. На ранніх етапах вагітності на 11-14 тижні вже можна виключити серйозні порушення розвитку та майже усі грубі патології.
Более того, пошли мы сейчас дальше.
Мы пытаемся на ранних сроках оценить степень риска по таким заболеваниям, как болезнь Дауна. Почему мы так сакцентированы на этих вопросах? Ну, во-первых, от этого никто не застрахован. Вот. Во-вторых, это бывает в благополучных семьях, там, где в роду все здоровы, там, где женщина ведет правильный образ жизни, хорошо себя чувствует. И встречается это не так редко, где-то 1 на 1500 родов в среднем. И вот, чтобы обезопаситься от такой ситуации, разработаны целые системы, вот, так называемого скрининга, отбора, просеивания, которые нам позволяют, пусть не ставить диагноз, но оценивать индивидуальные риски и формировать группы пациентов, где риск подобной патологии высокий, и, соответственно, уже к этой группе пациентов применять методы диагностики. То есть у нас есть возможность диагностировать такие заболевания однозначно. Каким образом? Путем взятия, допустим, микрочастички хориона будущей плаценты, изучения хромосом в клетках этого хориона и исключения или, не дай бог, выявления подобной патологии.
Далі діагностика проводиться у другому та третьому триместрі вагітності на більш пізніх етапах, щоб пересвідчитися, що жодна патологія не проявила себе за цей час. До речі, в Інституті генетики репродукції активно працюють ще над одним напрямком роботи – фетальною хірургією, тобто можливістю оперувати дитину ще в утробі матері. Наука не стоїть на місці, і з кожним роком все більше і більше щасливих батьків дякують репродуктивним технологіям.
На думку деяких вчених, стать майбутнього малюка залежить від характеру матері. Чим рішучіша і енергійніша жінка, тим більша вірогідність того, що вона народить сина. У жінок з поступливим м'яким характером, навпаки, швидше за все народиться дівчинка. Цей факт пояснюється впливом гормонів. В організмі жінки-лідера, мабуть, міститься більша кількість чоловічого гормону тестостерону. Перевірити цей факт ви можете самі. Я ж бажаю вам успіху і вдалого дня. Побачимось!